Готував заворушення у столиці. Під виглядом проведення так званого конгресу провокатор разом зі спільниками планував оголосити про зміну системи управління державою та усунення від влади чинного військово-політичного керівництва України.
При цьому вони сподівалися сформувати так званий технічний уряд, захопити урядові будівлі та заблокувати їх роботу. Щоб зібрати людей, організатор планував влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Далі більшість учасників заходу мали використати втемну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо силового сценарію.
Для цього фігурант забронював один із залів на кілька тисяч осіб. Відтак поширив оголошення про збори на всіх платформах, а також через особисті зв'язки телефоном та у месенджерах.
Серед іншого, планувалося залучити достатню кількість колишніх військових та працівників охоронних структур для того, щоб потім втягнути їх у силові дії. Це могло розхитати суспільно-політичну обстановку всередині нашої держави та послабити підтримку партнерів, що зіграло б на користь РФ. Матеріали щодо основного фігуранта передано до суду з обвинуваченням у змові про вчинення дій з метою насильницької зміни конституційного ладу та захоплення державної влади.
Зловмиснику загрожує до 10 років тюрми із конфіскацією майна. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».